Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар риболовлі на грудень 2025 року для усієї території України. У грудні є можливість виловити великого окуня, зубасту щуку чи прекрасного судака. Рибалка в грудні також може подарувати як трофей розкішного ляща, сріблясту плотву, вусатого миня і не тільки. А коли найкраще вирушити на риболовлю за місячним календарем, я зараз розповім. У цьому відео календар з найсприятливішими днями для риболовлі у грудні цього року. Тож, з початку місяця активність риби буде слабкою. 3 та 4 грудня клювання буде поганим, а 5 грудня у день повні його не прогнозується зовсім. Далі, 6, 7 та 8 грудня буде слабке клювання, що пов'язане з початком спадаючого місяця. Далі активність риби почне відновлюватися, і вже з 8 і до 12 грудня включно кльов буде гарним, а далі з 13 грудня він буде поступово спадати. 17, 18 та 19 грудня – це поганий кльов за місячним календарем, а 20 грудня у день молодика кльову не прогнозується зовсім. Далі, 21 грудня кльов буде слабким, а починаючи з 22-го активність риби поступово починає відновлюватися, і до 29 грудня включно кльов буде гарним. Тож, нагадую дати відмінного клювання, а також дивіться на схему на екрані. З 8 по 12 грудня включно це дати гарного клювання, і з 22 по 29 грудня включно. Я бажаю всім вдалої риболовлі.